Всім привіт! Мене звати Мандарин. Сьогодні я зніму для вас перше відео. Я буду сьогодні грати в Colony Survival. Пишіть в коментарях, робити другу частину чи ні. Так, сьогодні я буду грати один. Оп. Ось так берете, заходите, стаєте капітаном. Я в цю гру вже грав. Зараз покажу вам свій світ. Дивіться. Це у мене стіна, щоб оборонятись від зомбі. Зараз. Ось. Так. Це дуже прикольна гра. Настає ніч. Коли настає ніч, ви маєте оборонятись від зомбі. Зараз покажу, як це. Ось, настала ніч. Берете свою оружку і до бою. Ось, дивіться. Ось так берете. Оп, оп, оп. Тут і перезарядки є. Оп, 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 оп. Мінус one. Зомбі стріляти вміють.
Ось. Так, так, оп, оп. Зараз вам дещо покажу. <clears throat> Дещо вам покажу таке цікавеньке. Оп, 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 оп. Дивіться, скільки в мене воєнних. Зараз покажу, хто в мене є. Заходите в ось з самого низу, там є у мене під шостою АК-47, під сьомою граната, і під третьою в мене є така кнопочка "Будувати". І серед тих кнопочок у мене є ось оце всі машини і всі, хто є. Ось у мене є ось такі. На самому початку у вас буде тільки ось це. Зараз більше екран зроблю. Ось. На самому початку у вас буде тільки шипи за 25 доларів. Ось такий, я навіть не знаю, як його звати. Серйозно. Лучник такий. І ось це у нас. Ну, він, коротше, дуже корисний. Це ми стріляємо так. А потім ти потім можеш, це я таке собі зробив. Потім ти можеш зайти в сюди. Ось. Зайти сюди і прокачати собі воєнних. Ось у мене є тут майже всі прокачки, крім ось цих. Щоб добути ось